Весняні зміни в природі відбуваються дуже швидко. Якщо парад квітування в Мезинському парку, в лісах парку почалося із мати-мачухи, рястів, анемон, зірочників, то сьогодні на зміну їм приходять такі рослини, як гравілат річковий, зірочник дібровний, вероніка дібровна, будра, барвінок та інші квітучі рослини. Гравілат річковий, або як його ще називають гребінник прибережний, на відміну від свого найближчого родича, гравілата міського, має пониклі квіти, що повністю не розкриваються, а зостаються дзвіночками. Це пристосування для запобігання потрапляння вологи на пилок. Тому гравілат росте, як видно вже з його назви, по берегах річок і в дуже перезволожених місцях. Каріофілата називалася ця рослина в середньовічних травниках. В нашій мові ця назва спростилася спочатку до графілат, а потім і до гравілату. А народна назва гребінник пов'язана від плодів, які нагадують їжачків. Корневища гравілата мають ефірні олії і пахнуть нібито гвоздикою, тому раніше їх використовували як приправи до пива, пирогів та інших смаколиків. А латинська назва роду в перекладі з грецького означає смачний або приємний. Гравілат річковий має цілорічне зелене листя, але має своє але. Весною відростають літні листки, які восени відмирають. Натомість в кінці літа, на початку осені з'являються нові листочки при самому ґрунті. Їх ще називають зимовими. Вони навіть під снігом залишаються зеленими і відмирають лише весною.